Я хочу вас спитати, чи вмієте ви грати на якихось музичних інструментах?
Так.
А на яких ви вмієте грати?
Я вмію на любі. Я на сопілці.
На будь-яких, правильно.
Я на сопілці.
І насправді кожна людина, яка хоч раз бачила музичний інструмент, зразу вміє на ньому грати.
Я на сопілці.
Просто, просто не кожному це подобається, правильно? А музика навіщо тоді людям?
Музики, щоб розвеселитись.
Добре. І яку музику, на яких інструментах ви чули? Інструменти ви знаєте?
Я на барабані.
Барабан. Маша. Флейта. Добре. А ти, Іванко, які інструменти тобі подобаються?
А, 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 а знаєте, я?
Піаніно.
Я люблю синтезатор, аккордеон, аккордеон еще и гитару.
Синтезатор. Синтезатор, да, синтезатор. Гітара. Дуже добре. Дивіться, яка у нас штука є. Це називається шум дощу, правильно? Його називають. Що це така за штука?
Бо він викликає дощ.
Чому так викликає дощ? Чому він викликає дощ? Чому ви думаєте, що він викликає дощ? Добре, а куди сюди можна дмухати, щоб вона звучала як сопілка?
Не можна.
Бачиш, дірочок тут немає. Я зараз вам покажу, як він звучить. Слухайте уважно.
Машка.
На що схоже?
На дощ. Ти вона викликає дощ.
Так от колись давно, коли люди собі сіяли пшеничку, да, різні, різну кукурудзу, або ще якусь іншу якусь рослинку, да, щоб в неї був гарний урожай, коли сонце палило так сильно, що не давало їм зовсім вирости, треба була водичка, вони придумали таку, такий інструмент, який вони закликали якогось бога дощу, щоб він давав їм водичку. Да? І вони танцювали з цими штуками отак. І ходили, закликали дощ. І потім, може, він ішов, а може і не йшов, це вже ми не знаємо, виходить. Потихеньку.
Не пам'ятаю.
Закликач дощу називається. Якось так.
Ну, я думаю, що кокордики дев'ятка.
Ніхто не знає. Кажуть, що там живуть маленькі чувачки, які стукають маленькими такими молоточками.
Зараз розкажу. Коли Марійка була трохи е, молодша, скажімо, два роки тому чи три, ми з нею наламали таких високих рослин. Вони називаються борщовики, вони отруйні. І наскрізь попротикали зубочистками. От ви заглянете і, і, і побачите, як драбинка така.
Драбинка.
Дивися. Як сходи.
Драбинка, яка йде по колу.
Насипемо туди гороху. Гречечки насипемо. Каміння творимо.
І.
Марійка.
Тобі подобається, Міша, цей інструмент?
Дуже подобається. Як він називається?
Він називається дощечки на кругу. Молотковий дошкофон називається. Я зробив маличку.
Можна назвати його будилом від слова вуд.
Будило.
Вуд, від слова вуд дерево.
Це інструмент називається ксилофон. Нам цікаво, як він грає поки що, так?
Так.
Давайте попробуємо, наприклад, вдарити по якій дошці? Ми якого кольору?
Потій.
Якого кольору? По червоній б'ємо?
Да. Тепер по жовтій. По помаранчевій.
Наприклад.
По.
Так, тихенько.
Треш.
Давайте тепер хай Маша попробує. Він називається трикутник.
Я...
Сергій, а чому він так називається?
Він, а чому він так називається, дійсно?
Трикутний! Да.
Да?
Да.
Да. І, до речі, є, є спеціальний, називається цвяшок, да, до нього такий, але він маленький, але у нас маленького не було, у нас є тільки великий цвяшок. А точніше сверло.
Вичави з нього звук.
Дуже тихенько треба робити. Не, не дуже голосно. Тому що голосно ніколи це не означає, що дуже класно. Бачиш, як він гарно звучить.
А флейта. Маракаси.
Маракасом, так. Можна робити так. Ми зараз всі потім, потім потихеньку попробуйте. Спочатку так пошуми в різні сторони. А тепер так різко в одну сторону. Різко. Раз, раз, раз. Отак дивись.
А можна в долоньку попадати.
Попробуй в долоньку.
Або дошку попробуй.
Треба її зупиняти вчасно. Так. Пум.
Це важко для людини не продавається.
О, отак, да. Так. Дуже-дуже маленько таку.
Щоб не надівати на руку і танцювати з ним.
Да? Якщо, наприклад, я надягну собі на руку, да?
У индийской принцессы тоже дзвіночки на ногах.
Тихенько. Тато веде урок, тихенько.
Цікаво, як з нього зробити музичний інструмент? Він так не буде грати.
Нет.
О, треба якусь таку дощечку. Інструмент називається тріщ...
Трещилка.
Да. Вона дуже голосна. Зараз спить Платон. Тому ми її покажемо дуже тихенько, добре? Як вона влаштована, бачите? Тут є така паличка, яка крутиться. А тут така тріщіточка, яка на зубці попадає. І коли вона попадає на зубці, вона так стукає.
Вау!
Ну, давай далі.
А як це називається якось?
Так називається.
Е, Трещотка!
Тріскучка.
Бачите, він дуже голосний. Він не підходить, наприклад, для, тих, для тихої музики, тільки для голосної, якихось весілля або якесь там свято дуже таке велике. Трещітка дуже гарно підходить, щоб пограти на ній. О, клас!
Гірка я, гірка я, гірка я вода.
Це такі дзвіночки вішали на корову. Це теж тут, бачите? Я хожу.
М?
Да.
Сопілку.
Оце сопілка, так? Стоп. Сопілка, бачите?
Залізаєш.
Щоб сопілка грала, в неї вона повинна бути з діркою всередині.
Это мой инструмент.
А тут свисток стоїть всередині, бачите, тут свисточок. А тут знаходяться дірочки. Якщо дірочки закривати, то можна грати різні ноти.
Дайте я.
Пробуйте. Просто грати на такому інструменті, скажи, да? Так, кожна, там біля кожної дірочки є пластиночка. І та пластиночка так вібрує, і то.
А як по ньому надути?
Коли сопілочку дуєш туди, то звук йде, а коли назад сопілочку дуєш, звуку не буде, так?
Да.
А губна гармошка зроблена так, що ти можеш дути і туди, і назад, дивіться.
На тебе.
А тепер від себе.
А я?
Всі попробують.
Губна гармошка. Вообще-то она перед тобой. После Иванки я должен. Маша.
Тепер всі разом. І...
Ничего на свете лучше нет. Чем я вижу по белу свету. Чем не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые судьбою. Ла-ла-ла-ла-ла. Він вимикається.
Небо голубое, наше счастье жить такой судьбою.
Сейчас заполню. Такой судьбою. Ла-ла-ла-ла-ла. Мы свое призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.